У дві тисячі дев'ятнадцятому році за підтримки депутатського корпусу було придбане обладнання для реєстрації транспортних засобів. І був укладений меморандум з сервісним центром, з центром на надання таких послуг і в центрі надання адміністративних послуг. Ми займалися реєстрацією нових транспортних засобів, ми з-, займалися зміною посвідчень водія при зміні анкетних даних, або ж якщо закінчився термін цих посвідчень водія. Ну, тобто чотири послуги, які ми надавали нашим мешканцям. І не тільки нашим мешканцям, а мешканцям нашої, нашого регіону. Якщо говорити про те, що скільки ж ми таких послуг надали із початку нашого, нашої співпраці з сервісним центром, то ми з заміною посвідчень водія це було десь більше ніж чотириста і було більше ніж дві тисячі зареєстровано транспортних засобів нових. До, якщо говорити про те, що планувався розширити перелік надання адміністративних послуг у центрі, і ну, наполягало експертне середовище на реєстрації і вживаних автомобілів у центрі надання адміністративних послуг. Ну, з початком військових дій був заблокований доступ, і ми ці послуги не надавали. У травні місяці реєстри були відкриті, але замінили пристрій, на якому друкуються посвідчення. І бланкова продукція була повністю замінена. Тому послуги ми припинили надавати. Використали всю стару бланкову продукцію, послуги припинили надавати у червні місяці цього року. З того часу е, управління опікувалося цими питаннями, зверталося до Міністерства цифрової трансформації, оскільки воно координує роботу центрів. Ми зверталися до Міністерства економічного розвитку, ми зверталися до державного підприємства «Поліграфмаш» з приводу того, що на даний час Сумська міська рада не має можливості купити за свої власні кошти цей пристрій, на якому будуть друкуватися посвідчення.
Тому за підписом міського голови було направлено і народному депутату, голові підкомітету Верховної Ради Ларисі Білозір. І дякуємо їй за те, що вона все-таки провела дуже потужну роботу у, і в комітеті, і в міністерствах. І на сьогоднішній день було досягнуто домовленості, що Міністерство економіки має можливість деякі ці пристрої передати в територіальні громади, які закупували, які самі за свої кошти займалися закупкою цього обладнання. Нам надана така пропозиція, відповідно до якої Сумська міська рада повинна надати згоду на отримання цього обладнання. Оцей от пристрій один тільки, от це повністю комплекс, на якому працює наш адміністратор і надає ці послуги. І оцей один пристрій, тільки один він буде коштувати сто двадцять три тисячі, і Міністерство економічного розвитку надає таку можливість Сумській міській раді отримати його безкоштовно.